Ситуація. Розрахувався з хлопцями за роботу. Телефонують мені хлопці ввечері, кажуть: "Віталій, купюри фальшиві. 8 штук ти нам підсунув фальшивих купюр, ось таких по 500 гривень". Та кажу, бути такого не може. Я знімав їх в банку. Скидають мені фото, дійсно 8 купюр не такі, як всі інші. Я переглянув, ну не може такого бути. Кажу, а що сталося? Пішли в магазин розрахуватися собі за продукти. Продавщиця відмовляється брати ось такі купюри. Каже, вони і на дотик не такі, як потрібно. І тут понаписано якісь надписи, це сувенір. Приїхав, замінив хлопцям ці купюри, і що виходить? Ось у мене вже їх 5 з 8, їх приймають, це нові просто купюри, ось такі. Дивіться, 24-го року кожна купюра. І на кожній написано "Слава Україні, героям слава". Слава Україні, героям слава. А продавці думали, що це якісь сувенірні кошти з магазинів приколів. Тому якось так, нові купюри 24-го року з символікою, а продавці поки бояться, відмовляються їх брати. Ну нічого, вирішили питання, хлопцям замінили. Три вже також пішло далі.